Улюбленi, якщо наше серце не засуджує нас, то ми маємо дерзновення до Бога, i чого тільки попросимо, отримаємо від Нього, бо дотримуємося заповiдей Його i робимо угодне для Нього. А заповiдь Його та, щоб ми вiрили в iм'я Сина Його Iсуса Христа i любили один одного, як Він заповiв нам. I хто зберiгає заповiдi Його, той перебуває в Ньому, i Він у тому. А що Він перебуває в нас, пiзнаємо від Духа, який Він дав нам. Улюбленi, не всякому духовi вiрте, але випробовуйте духiв, чи від Бога вони, бо багато лжепророкiв з'явилось у свiтi. Духа Божого i духа омани пiзнавайте так. Усякий дух, що сповiдує Iсуса Христа, який прийшов у плотi, є від Бога. А всякий дух, що не сповiдує Iсуса Христа, який прийшов у плотi, не є від Бога, але це дух Антихриста, про якого ви чули, що він прийде i тепер уже є у свiтi. Дiти, ви від Бога i перемогли їх, бо той, хто у вас, бiльший за того, хто у свiтi. Вони від свiту, тому i говорять, як у свiтi, i свiт слухає їх. Ми від Бога, той, хто знає Бога, слухає нас, хто не від Бога, той не слухає нас. Соборного послання Iоанна читання. Улюбленi, якщо так полюбив нас Бог, то і ми повинні любити один одного, бо ніхто ніколи не бачив Бога. Якщо ми любимо один одного, то Бог у нас перебуває, i довершена Його любов є у нас. Що ми перебуваємо в Ньому і Він у нас, пiзнаємо з того, що Він дав нам від Духа Свого. I ми бачили i свiдчимо, що Отець послав Сина Спасителем свiту. Хто сповiдує, що Iсус є Син Божий, у тому перебуває Бог, i Він у Бозі. I ми пiзнали любов, що має до нас Бог, i увiрували в неї. Бог є любов, i хто перебуває в любові, перебуває у Бозі, i Бог у ньому. Соборного послання Iоанна читання. Улюбленi, хто каже: «Я люблю Бога», а брата свого ненавидить, той говорить неправду, бо той, хто не любить брата свого, якого бачить, як може любити Бога, якого не бачить? I ми маємо від нього таку заповiдь, щоб той, хто любить Бога, любив i брата свого. Всякий, хто вiрує, що Iсус є Христос, від Бога народжений, i кожен, хто любить того, хто народив, любить i того, хто народився від Нього.
Що ми любимо дітей Божих, пізнаємо з того, коли любимо Бога і дотримуємося заповідей Його. Бо це є любов до Бога, щоб ми дотримувалися заповідей Його, і заповіді Його не тяжкі, бо всякий народжений від Бога перемагає світ, і ця перемога, що перемогла світ, віра наша. Хто перемагає світ, як не той, хто вірує, що Ісус є Син Божий?
Промовимо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого промовимо.